Добрий день, друзі! Вас вітає компанія mtzok. Мене звати Максим. Сьогодні хочу вам показати, такі у нас є реставровані двигуни до МТЗ. Це у нас 245.5 реставрація, от його вартість, будь ласочка, можете подивитися. Так, по реставрації, стосовно реставрації, мінялося не все. Стосовно, що мінялося, є у нас там нотатки. Якщо вам буде цікаво, то, ну, що зацікавить вас конкретно якийсь двигун, можете зателефонувати в телефонному режимі, надамо інформацію. Вона не повна у нас, ну, тобто не ми робили цю реставрацію, тобто ми купили цей двигун після реставрації. Звісно ж, запчастини тут не в оригіналі, реставрувався він не оригінальними запчастинами, ті, які були замінені. Тобто генератор, ви бачите, не новий стоїть, але там щітки там міняли, регулятор, якщо не помиляюсь, вони казали, міняли. Ну, паз також новий. Вентилятор у нас системи охолодження, це у нас виробництво Ukraine, це не оригінальний. Так, турбіна тут також після реставрації стоїть. Так, ну, звісно ж, гільзи, поршня, кільця поміняли. Наскільки кілець, навіть, ну, не знаю, скоріш за все, що на 3 кільця тут поршнева, тобто турбований двигун. Скоріш за все, що під нього буде. Зроблено на 3 кільця. Ну, тобто інформації навіть такої немає. Ну, вскривати ж ми його не будемо, ви ж розумієте. Ну, <clears throat> тут вже таке, як скажімо так, ризик якийсь. Так, ну, термостат був замінений, датчик, ви бачите, не новий, старого зразку, такий от у нас стоїть. Стартер редукторний встановлений. Ну, по шліцам, от, дивіться, от як воно. Так, вінець маховика, маховик тут замінений. Це у нас виробництво Ukraine стоїть. Так, ну а так, зовнішній вигляд, тут можете подивитися, як він зовні виглядає. Краще ж, звісно, якщо є можливість, приїжджайте до нас, місто Дніпро, знаходимося, телефонуйте, приїжджайте. Так, 40-й двигун, також реставрація, також редукторний стартер у нас тут стоїть. Словак 3,5 кВт, маховик, вінець новий. Так, от так от, щоб ви роздивилися. Ну, то, що можу, то вам показую. Термостат знову ж таки вже замінений.
Так, генератор, ну, більш-менш виглядає свіженько. Отакий от вентилятор тут металевий стоїть у нас. Так, по вартості, друзі, будь ласка. От його вартість, 240 двигун. Навіть кранік не оригінальний, ну щоб ви розуміли. Знову ж таки, наскільки тут кілець поршнева стоїть на 5, на 4, невідомо. Хто виробник, також невідомо. Ну, друзі, тут таке. Що маємо? Так, для замовлень, будь ласка, для консультації от за цим номером, Максим мене звати. Звертайтесь, також хочу нагадати, є можливість відправлення в країни Балтії та у Молдову. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.